Бай Ту був такий розлючений, що в нього заболіло в грудях. Він ніколи не міг уявити, що його маленький учень, який був таким чемним і уважним перед ним, буде таким, таким перед сторонніми. Якби він досі не приховував свою особистість, він би хотів, він би хотів, хотів У цей момент Юнь Є раптово простягнув руку та штовхнув його. Бай Ту був заскочений зненацька, відсахнувся назад. Раптом щось пролетіло прямо перед його очима і глибоко занурилось в стовбур дерева поруч. Це гостра бамбукова стріла. Бай Ту одразу зрозумів, що вони могли потрапити в пастку в таємному царстві Тайцу. В одну мить в лісі вилетіла іще бамбукова жердина. Бай Ту, звичайно, не сприймав би таку маленьку пастку серйозно. Коли він вже збирався ухилитися, Юнь Є раптом вискочив, схопився Бай Ту за руку та потягнувши його геть. Позаду двох чоловіків земля прони... Позаду двох чоловіків земля пронизала ряд бамбукових стріл. Уникаючи хвилі пасток, Юнь Є відпустив Бай Ту та холодним, та холодним голосом сказав: «Будь обережним, маленький ідіоте. Не називай мене так, йди, йди до біса». Вуха Бай Ту почервоніли від гніву. Він пильно подивився на Юнь Є та проігнорував, та проігнорував його. Юнь Є подивився на нього з цікавістю і справді відчував, і справді відчувалося, що його, що його сердитий погляд був особливо милим. Він не міг не дражнити його. Що трапилось? Ти так наля... Ти так наляканий, що навіть говорити не можеш, Бай Ту. Тільки зака... Тільки зачекай на мене. Бай Ту заплющив очі, змусив себе заспокоїтися і терпляче сказав: «Тут небезпечно, давай спочатку повернемось». Губи Юнь Є скривились, а в його очах не було, не було посмішки. Чому я маю тебе послухати? Ти? Перш ніж Бай Ту встиг закінчити, Юнь Є раптом пішов уперед, глибивши у ліс, залишивши його позаду. Ця людина. Бай Ту гнівно тупнув ногою та побіг за ним. Чому б тобі просто не послухати, що кажуть інші? Юнь Є навіть не повернув Юнь Є навіть не порв... Юнь Є навіть не повернув голову, спитав, чому ти такий багатослівний? Як це я такий багатослівний? Це ти перший мене проігнорував. Юнь Є зупинився, і Бай Ту заскоч... заскочує зненацька, вдарився об... вдарився об міцну спину супротивника. Бай Ту потер голову. Юнь Є обернувся і холодно глянув. Кажу тобі прямо, у мене немає часу з тобою зв'язуватись, тому забирайся геть, сказав він, проігноруючи реакцію Бай Ту та продовжив йти вперед. Ту на мить занімів. Він хотів покликати його, але не знав, але не знав, що сказати. Він, він міг спостерігати, як спина чоловіка зникає в густому тумані. Бай Ту, Бай Ту легенько зітхнув і вже збираючи рушити вперед, коли раптом відчув біль у животі. Біль не була, біль не був очевидним, ніби хтось легенько стукав по ньому, по ньому маленьким молотком, але й Бай Ту це здавалося трохи, трохи дивним. Він давно він давно покинув своє смертне тіло, так перетворився на безсмертне тіло, вільне від звичайних хвороб та болів, як, в, як у нього раптом міг заболіти живіт. Бай Ту зібрав у долоні якась духовна сила і вже збирався дослідити, як раптом почув легень, як раптом почув легкі кроки попереду, і до нього підійшла постать. Бай Ту подивився, Бай Ту підвів погляд і побачив Е з похмурим обличчям, який, який поблажливо дивився на нього. Хіба я не казав тобі йти? Чому ти досі тут? Що, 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 що з цим хлопцем не так? Це не належить цей ліс його родині. Я? Ти ж не боїшся йти з цієї дороги, чи не так? Юньхе схрестив руками, Юньхе хрестив, ру... Юньхе схрестив руки на грудях з виразом обличчя, що ніби промовляє. Розглядів нас наскрізь. Бай Ту вже вкотре сьогодні щиро шкодував, що не задушив вовченя на болоті, коли вперше зустрів його. Бай Ту кілька разів пром... Бай Ту кілька разів повторив собі: ця дитина, яку я виховав, я мушу терпіти її бунтарство. Він терпляче сказав, а зараз йду. Бай Ту обернувся і вже збирався йти, але, але Юнье раптом сказав: зачекай, що трапилось? Бай Ту ледве стиснув зуби та тихо спитав. Юнье терпляче сказав: якщо тобі страшно, просто скажи це прямо. Навіщо ти вдаєш? Я відправлю тебе назад, інакше ти звинуватиш. Я відправлю тебе назад, інакше ти звину... звинуватиш мене, коли вийдеш. Бай Ту мовчав, але незважаючи ні на що, Юнье врешті-решт погодився подорожувати з Бай Ту. Вони повернулися тим самим шляхом, але коли повернулися на відкритому просторі, звідки вперше увійшли до таємного царства, то не побачив жодної сліда нікого. Юнье повернувся до Бай Ту і сказав: щось не так, тобі слід бути обережним. Бай Ту відповів і озирнувся навколо. Тоді його, його очі засвітилися, і він швидко підійшов до дверей. Він швидко підійшов до дерева. Ходімо і подивимось сюди. Ходімо і подивимось сюди. Юнье підійшов і побачив три глибоких Юнье підійшов і побачив три глибокі бронзи на стовбурі дерева, ніби завдані гострим кігтем, гострим кігтем якогось велетенського звіра. Юнье сказав: подряпини монстра. Бай Ту кивнув. Так. Щось, щойно він закінчив говорити, як з лісу неподалік, неподалік почувся легенький шум. Бай Ту та Юнье перезирнулися та швидко пішли вперед. У кущу на землі лежав У кущу на землі лежав новий учень, трьох довгих і глибоких ран на спині, з яких сочилась кров, забарвлюючи велику ділянку його одягу в червоний колір. Допоможіть, врятуйте мене! Побачивши, побачивши двох людей, що наближають, наближають учень з труднощами простягнув до них руку. Бай Ту поспішно присів, щоб допомогти учневі. Оглянувши його травму, Юнье стояв позаду нього, виглядав, швидко глянув і сказав: «Його не, його не врятувати, не, не витрачай свою енергію.
Його не врятувати, не витрачай свою енергію, сказавши це, Бай Ту одразу зрозумів, що учень серйозно поранений і втратив багато крові. Шанс на виживання не було. Коли учень почув, коли учень почув це, поспішно схопив Бай Ту за руку. Ні, ні, врятуй мене. Я не хочу йти, я хочу приєднатися до секти Тань-Ань. Я хочу... Світло в його очах згасло. На, на тілі учня було якесь біле світло. Після того, як біле світло розсіялось, його постать зникла з місця. Смерть у таємному царстві означає невдачу і невдачу у випробуванні. Учні, які помруть у, у ньому, будуть телепортовані в таємне царство Тайцу. Лише формація і не буде змушувати і не будуть змушені турбуватись про своє життя. Ось чому Бай Ту та Юнь-Е не бачили жодних трупів дорогою. Бай Ту підвівся і насупився та сказав, що це за монстр такий могутній, що може завдати шкоди стільки людям одночасно. Простір усередині таємного царства Тайцу надзвичайно великий. Кожна зона відрізняється. Коли активується, коли активується форма телепортації, учні будуть випадково, учні будуть випадково, випадковим чином розділені на групи та, та телепортуються в різні області. Щойно з ними, щойно з ними телепортувалося щонайменше двадцять чи тридцять людей, але всі їх знищили за цю коротку мить. Бай Ту стиснув губи, відчуваючи щось дивне. Серед цієї групи людей щойно було кілька кілька людей зі, кілька людей зі сильним, сильним досвідом культивації. Не мало сенсу, що вони не могли перемогти монстра, навіть якби об'єдна, об'єд, якби об'єднали зусилля. Раптом земля, раптом земля навколо них сильно затряслась. Обличчя двох чоловіків змінилися одночасно, і з глибини лісу почулося виття дикого звіря. З кущів вискочила плямистий білий, білий тигр, завискався дорослого чоловіка. Його червоні очі дивились на них двох згори донизу. Білий тигр сердит... Білий тигр сердито заревів і кинувся на, нього, на них двох. У лісі спалахнуло ясне світло, у лісі спалахнуло ясне світло меча, і довгий меч позаду Юнь-Е був витягнутий з піхву, але кінчик меча, що відрізняв пря... прямо в обличчя, а... але кінчик меча, що врізався прямо в обличчя, лише подряпав хутро білого, тигра, хутро білого тигра, вдаючи гучний звук, ніби вдаривши, ніби вдаривши об тверду кам'яну стіну. Білий тигр трохи відштовхнув намір меча, але на його тілі не було жодних травм. Юнь-Е сказав: «Це біда». Він вже збирався рушити вперед, вперед, але побачив, як хлопець поруч з... Він вже збирався рушити вперед, але побачив, як хлопець поруч вийняв щось зі тканини сумки та швидко кинув все в бай... байху. Біля ніг білого тигра вибухнула формація, і світлий блакитний бар'єр об... обвився навколо білого тигра, немов квітка.
Юнь Є спитав, де ти ці, де ти взяв ці речі? Бай Ту було надто, Бай Ту було надто ліньки пояснювати і просто сказав, воно ненадовго буде в пастці, ходімо першими. Юнь Є подумав про це, більш, більше нічого не сказав і пішов за Бай Ту в ліс. Вони вдвох бігли до кінця лісу, але перед ними була скеля. Юнь Є присіла на Юнь Є присіла, присів, Юнь Є присів на краю скелі та подивився вниз. Скеля, скеля була повна туману і ледве чутно було донизу води, і ледь було чутно джурчання води. Юнь Є, це той самий маршрут, який ти керував, Бай Ту. Клянусь Богом, таємне царство Тайцу таке велике, а він був тут лише раз. Хіба це не нормально, що він не може знайти дорогу? Більш того, він ніколи того, більш того, він ніколи того разу не був у цьому лісі. Бай Ту не хотів сперечатись з ним про це і сказав, з цим монстром щось не так. Звичайно, це неправильно. Юнь Є сказав, як у таємному царстві Тайцу може бути такий могутній монстр, який може вбити двадцять чи тридцять людей одночасно і, зал... і, залиш... і залишитись неушкодженим під моїм мечом певної сили. Ти сказав, що хтось його підробив? Як таке можливо? Юнь Є скривив, скривився, чому б і ні? Бай Ту онімів. Зрештою, це просто випробування. Навіть якщо ви помрете в таємному царстві, вас просто телепортують назад до секти Тань-Ань. Це невелика справа. Чи є тут щось варте втручання? Можливо. Згадаючи, згадаючи, що щойно сказав учень Бай Ту, раптом дещо зрозумів. Бай Ту завагався і сказав, вони роблять це для, для безсмертного володаря Цінхао. В очах Юнь Є промайнувся сарказм. Секта Тань-Ань оголосила громадськості, що безсмертний володар Чунхао має намір обрати учня з-поміж нових учнів. Тож це випробування відрізняється від усіх попередніх. Для тих, хто прийде брати уч... участь у випробуванні, чим менше людей успішно покинуть таємний світ після семи днів, тим краще. Бай Ту мовчав. Лідер секти використовує ім'я безсмертного володаря Чунхао, щоб залучити учнів, але він не очікував, що ці люди почнуть битись між собою ще до того, як вступлять до секти. Бай Ту вже міг передбачити, що за сім днів не так багато людей зможуть успішно покинути таємне царство Тайцу. Це може бути легендарна крадіжка, крадіжка курки, але, але втрата рису. Бай Ту спитав, який в тебе тепер план? Юнь Є насупився і і подивився на нього. Я, я зроблю усе можливе, щоб так довго тримати, тримати тебе поруч, тож ти все ще хочеш слідкувати за мною? Він мусив слідкувати, інакше який сенс йому, йому приходити?
Бай Ту на мить задумався, потім сильно вщипнув його за стегно, за стегно рукою, схованою в рукавах, і підвів свої сльозові очі до Юнь-Е. В очах Юнь-Е він здавався боязким, худим і гарним хлопчиком. Бай Ту нервово стиснув руку, і маленька тканина сумка та, обр... та обережно глянув на Юнь-Е. Чи можу я піти за тобою? Юнь-Е опустив очі і подивився у цю і подивився ось у ці водянищі, водяня, водянясті очі, у яких з якоїсь причини його свідомість раптом виникла образ його господаря, який він по... який він побачив у вісні, коли воло... коли внутрішній демон увійшов до його тіла. Він, він на мить роз... розсіявся, і в лісі поруч знову почувся тигрячий рев. Чотири чи п'ять плямистих білих тигрів повільно зайшли у з лі... повільно вийшли з лісу, всі з лютим виразом морди. Білий тигр підійшов до них двох, розтуливши пащу та показавши свої надзвичайно гострі ікла. Бай Ту. Він намагався всіма силами уникнути битви з монстрами, не лише тому, що вважав це зайвим, а й тому, що хвилювався, що Юнь-Е щось виявить. Однак порівняно з іншими речами важливіше дозволити Юнь-Е безпереш... безпереш... Юнь-Е безперешкодно пройти через таємний світ і отримати тайцю. Трох... Трохи духовної сили непомітно з'явились в долоні Бай Ту. І в цей момент Юнь-Е раптом схопив його за зап'ястя. Бай Ту повернув голову і побачив, як останній спокій. Бай Ту повернув голову і побачив, як останній спокійно сказав: «Тримайся за мене». Як тільки він це сказав, він кинув меч, який тримав у руці, і стрибнув зі скелі. Під скелею було глибокий вир. Була пізна ніч, і в пещері поруч зі ставком мерехтіло вогнище. Бай Ту став навколішки біля вогню, мокрий з голови до ніг, він мовчки дивився на Юнь-Е, який роз... який розпалював вогонь неподалік. неподалік. Він чудово володів мечем, але витратив контроль, але втратив контроль і впав зі скелі через це один, через це одна людина, через що вон, через що вони впали в, глиб, в глибокий вир під скелею. Наскільки ця людина нехтує щоденним заняттям бойових мистецтв. Юнь-Е нас, несла Юнь-Е ніс дрова і, і крадькома глянув на Бай Ту, який був насиченим на Бай Ту, який був насичено мокрий. Він відчував легке вибачення. Вибач, я вперше літаю з мечем і веду когось на руках. Він не брехав. Окрім його попереднього життя, його вдосконалення в цьому житті справді було не дуже добрим. Це тіло, яке не досягло золотої стадії. Це тіло ще не досягло, не досягло стадії золотого ядра. Він мав всі навички, але без основи для вдосконалення йому все ще важко їх використовувати. Бай Ту знав, якою людиною був його учень, тому лише скривив губи та не звертав на нього уваги. Юнь Є ніс дрова, глянувши на Бай Ту, який був мокрий до нитки, і прошептів: "Вибачте, я, я вперше літаю з мечем і несу людей". Бай Ту скривив губи і не звернув на нього уваги. Бай Ту був незадоволений. Я врятував тобі життя, а ти навіть не подякуєш. Дякую. Юнь Є був Юнь Є була задоволена, згадавши щось, і спитав: Ти маленький ідіот, ти ж не хочеш ти маленький ідіот, ти ж не хочеш покл... поклонятись моєму господарю, як своєму господарю, чи не так? Бай Ту стиснув зуби і слово за словом промовив: "Ні, не дзвони мені, маленький ідіоте". Юнь Є: Тоді як тебе звати? Бай Ту на мить промовчав. Бай Ту. Юнь Є сказав "О", а потім додав: "Маленький ідіот, кажу тобі, мій учитель не прийме у інших учнів, ти не отримаєш того, чого хочеш". Бай Ту. Бай Ту зробив паузу і Бай Ту зробив паузу і з цікавістю запитав: "Звідки ти знаєш, що безсмер... безсмертний володар Чунхао точно не прийме учнів?" Чутки про прийняття учнів поширив сам Лінь Ваньцзюн. Бай Ту ніколи не сприймав це близько до серця, не кажучи вже про те, щоб згадати про це перед Юнь Є, а Юнь Є ніколи його а Юнь Є ніколи його не питав, звідки ця людина була така впевнена, що не прийме жодного учня. Вираз обличчя Юнь Є став трохи дивним. Він довго мовчав і недбало сказав: у будь-якому разі, він просто не може цього зробити. Була пізня ніч. З входу в пещеру дув порив нічого. Порив нічного вітру, що саме дув на Бай Ту. Що саме дув на Бай Ту. Бай Ту сильно здригнувся, відчу... відчувши холод по всьому тілу. Більш того, холод посилився. Бай Ту не міг стрима... стриматись, обійняв його руками і ніжно потер їх, несвідомо загорнувши калачиком. Саме таку сцену побачив Е, коли озирнувся на нього. Гарний юнак, гарний юнак загорнувся калачиком. На місці його обличчя бліде і злегка тремтіло. Серце Е незручно стиснулося, і він запитав: "Що з тобою?" Губи Бай Ту злегка тремтіли. Холодно. Він так давно не відчував такого, такого відчуття, що ледве кіст, що леденіли кістки. Відколи мав безсмертне тіло, він міцно стиснув кінцівки, намагаючись зігрітися, але це зовсім не спрацювало. Свідомість Бай Ту поступово заплуталась, і в зацепенінні він відчув, як хтось наближався до нього. Як хтось наближався до нього. Тепле, злегка зі... зі... тепло злегка зігріло тіло Бай Ту. Він інстинктив... він, він інстинктивно нахилився і простягнув руки, щоб міцно обійняти, обійняти джерело тепла. Юнь Е.